Доброго ранку, малята! Зверніть увагу, у мене на столі викладені цифри. Значить, заняття наше буде з логіко-математичного розвитку. Тож починаємо з рахунку. Порахуємо зараз з меншої до більшої. Я буду вказувати на цифру, а ви промовляти число. А тепер назвемо цифри сусіди. У двійки двоє сусідів. Назвіть меншого сусіда і більшого. Менший одиничка, більший трійка. Назвемо сусідів трійки. Меншого і більшого. Так. І сусідів п'ятірки. Меншого і більшого. Так, молодці. І останнє завдання порахуємо через. Як ми перестрибували з вами. З одинички перестрибували на трійку. Пам'ятаєте? Починаємо. А тепер починаємо рахунок з двійки. Молодці. А тепер з більшого до меншого. Молодці. Наступне завдання у нас з вами про груші, які виросли на дереві, яке називається теж грушею. Зараз ми з вами порівняємо між собою групи з кількістю. Подивіться, на зеленому полі скільки грушок я виклала? Проговоріть. Так, а на синьому поставимо цифри, які співвідносяться з кількістю. Чи вірно я зробила? Так, я вірно зробила. Малята, хто викладає разом зі мною, виставте такі самі. А тепер до синього, на синє поле я добавлю одну, і в мене вийде порівну і на зеленому три, і на синьому три. Пригадайте, який знак ми ставили, коли Рівні кількості. Дорівнює. Давайте тепер прочитаємо цифри і позначку. три дорівнює трьом. Тобто і кількість, і цифри однакові. І знак цей дорівнює. Давайте зараз зробимо інше рівняння з іншою кількістю. Так і залишимо дорівнює. А тут приберемо по одній груші. Промовте вголос, які цифри ми будемо виставляти в віконця. І сюди так само двійку. Тепер давайте ви вже самі прочитаєте те, що ми виклали. Так. А як же бути, малята, тоді, коли нерівні між собою множини? Тут дві груші на зеленому полі, на синьому полі три груші. От коли множини не рівні між собою, то між ними ставиться отакий знак. Бачите, це дві смужечки, схожі на дорівнює, але одна перекреслює, третя перекреслює ці дві. І тоді кажуть так: два не дорівнює трьом. Тобто ці множини не рівні за кількістю. І значок має назву «не дорівнює». Ми його теж будемо з вами використовувати на наступних вправах, коли будемо порівнювати між собою множини і цифри. Давайте значок оставимо, сюди додамо. Дивимось уважно. Змінюємо на трієчку, а сюди додамо теж. Змінимо на яку цифру трійку? Так, на четвірку. І прочитаємо наше рівняння. три не дорівнює чотирьом. А тепер скажіть мені, наскільки більше груш на синьому полі? Так, на синьому полі більше на одну грушу. А наскільки менше груш на зеленому полі?
Так, на зеленому полі менше груш на одну. Йдемо далі. Пригадаємо сьогодні фігури, в яких немає кутів. Перша і найпростіша фігура яка? Плоскісна фігура, у якої немає кутів. Вірно, це коло. А якщо ми коло візьмемо і розтягнемо в сторони, то буде фігура теж без кутів, але має назву, вірно, овал. Пропоную вам на листочку намалювати декілька кола, два або три, і декілька овалів, і спробувати їх оживити, на які предмети чи істот вони схожі. І остання наша гра. Ми вже грали, повторимо, як ми на листочку розташовуємо певний предмет. Візьміть будь-яку іграшку маленьку і аркуш паперу. І спочатку поставте вашу іграшку всередину. Потім знайдіть верхній лівий куточок. Верхній лівий. Шукаємо зверху по лівій стороні. Так. Перевірте, чи правильно ви зробили. Тепер шукаємо нижній лівий куточок. Нижній, вниз дивимось, лівий, по ліву сторону. Тепер знов знайдіть середину листочку. А тепер знайдіть правий нижній кут. Перемістіть туди свою іграшку. Так, і останнє верхній правий кут. Молодці! Я гадаю, що заняття вам сподобались. І ще раз повторіть, який ми знак вивчили сьогодні. Не дорівнює. І розкажіть, що ви дізналися нового і цікавого своїм друзям. До побачення!